Привіт, народ! От вам хочу ще раз показати доказ, що китайська резина українцям годиться тільки на гандони. А чого на гандони? Бо як чим гірша, чим гірша китайська резина, тим більше в Україні буде дітей. От. Ну а по резині на трактор то повна лажа, повна лажа. Значить, дивіться, е, на заводській резині від'їздив на тому тракторі, ну теж стер сильно резину передню, від'їздив е, з чотирнадцятого року. От. Ну, а в минулому році е, сильно пішли до гори валюта. І думаю, давно пора було купити резину. От я її купив, дав по шість тисяч з копійками за, за кожен скат. І дивіться, який фокус. Я, в принципі, то знав, що брак є в тих китайцях, особливо тих років, що десь при відливанні переднього моста, інакше то не скажеш, е, розвал. Одне колесо розвал має гірший. От у мене праве колесо по ходу трактора. От. І може хтось там скаже, що треба сходження зробити. Ні, нічого подібного. У нас тут сходження, от є тяга, все нормально регулюється. І якби сходження не грало, то і праве колесо старалося б, тобто ліве, по ходу так само. А то ліве, дивіться, от тут з тієї сторони ще попережки є ті заводські. Все нормально. От, тут той кубик такий, десь сантиметр має. І з тієї сторони той кубик, ну, грубо говоря, пів сантиметра осталось. От. То ліве колесо по ходу. От, китайська резина, все з іерогліфами китайськими. Все як має бути. Правильно поставлено, збортіровано, все. А тут, дивіться, що робиться тут. А тут отакий анекдот. Тут же того рубчика взагалі нема. То я поїздив тільки два роки на ній. Бачите, що робиться? А тут аж ось такі, от заосениці так гризе. А з тієї сторони вон ще заводські поперечки є. Ну, по-перше, то проблема в резині, по-друге, е, по-друге, звісно, в розвалі. Але розвал в них не регулюється. От. Що ми будемо робити? Ми переставимо ліве на праве і то по всьому. Але ж дуже за, за такі гроші занадто скоро стерлося колесо. Занадто. От. Так само їздимо по, по асфальту, як їздили і раніше. От. Раніше ще, може, і навіть більше їздили, ніж ці два роки. Набагато більше, бо ще по людських городах їздили, то зараз тільки для себе. Там буквально, ну, я не знаю, кілька тижнів в рік їздимо трактором і от така кака. От. Понятно, що китайці роблять і, і хорошу резину, тільки наші, наші, будемо говорити, перекупщики чи дилери її просто не беруть для України. Беруть таке всяке говно, щоб ми її купляли щороку. От. Всім па-па.